Про спорт.
Отак.
Ярослава Магучіх та Ірина Гращенко вийшли до фіналу змагань із стрибків у висоту. Обидві показали необхідний результат – один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Магучіх взяла висоту блискавично з першої спроби. У подальшому обидві українки позмагаються за олімпійські нагороди. А от легкоатлетка Юлія Левченко до фіналу не пробилася. Спортсменка зробила три спроби взяти висоту один метр вісімдесят три сантиметри, але марно. Як прокоментувала сама Левченко, добре, що обійшлося без травм.
Напередодні Україна виборола другу медаль на Олімпійських іграх у Парижі. Сергій Куліш здобув срібло у стрільбі з гвинтівки у трьох положеннях на дистанції п'ятдесят метрів. Наш спортсмен відстав від представника Китаю всього на два очки. Для тридцятиоднорічного Куліша це друга олімпійська медаль у кар'єрі. На іграх у Ріо у дві тисячі шістнадцятому він виграв срібло у стрільбі з гвинтівки з десяти метрів. Нагадаємо, першу нагороду для нашої країни в Парижі виборола фехтувальниця Ольга Харлан. Вона отримала бронзу в індивідуальному турнірі шаблісток.
Станом на зараз лідером загального заліку лишається Китай. Спортсмени з Піднебесної завоювали двадцять шість нагород. На другому місці національна збір... збірна США. На третьому – Велика Британія, на четвертому – Франція, Україна на тридцять сьомому місці.
Так, поки ми з тобою говорили, у Китаї вже двадцять сім медалей.
Давай запитаємо, чому так сталося і чому Китай забирає скільки медалей. Георгій Зантарая, український дзюдоїст, депутат Київської міської ради, фракція «Слуга народу», доєднується до нашого ефіру.
Так. Якщо не заперечиш, давайте про Китай пізніше. Вітаємо. По-перше, ми вам по-білому заздримо, що ви зараз там, в Парижі, можете на власні очі спостерігати це свято спорту. Розкажіть в двох словах про атмосферу Олімпійських ігор цього року.
Доброго дня, дякую. Ну, я приїхав сюди як голова комісії атлетів нашої країни і як делегат, який балотується в комісію атлетів Міжнародного олімпійського комітету, тому це найбіль, найбільш важливіше для мене. Е, так, я хочу привітати з медаллю, яка у нас є, срібло. Наразі у нас дві медалі, це бронза і, і срібло. Сподіваємося, що наші спортсмени покажуть ще результати, ми будемо вболівати за них і будемо робити все для того, щоб покращити наші результати.
Пане Георгію, як загалом ви оцінюєте те, що ми зараз на тридцять сьомому місці у загальному переліку країн? Який це результат?
Звичайно, ми б хотіли б набагато більше. Ми б хотіли б набагато більше медалей, але сьогодні атлети показують результати такі, як вони мають. Тому ми сподіваємося, що Ярослав Магучіх сьогодні буде е, е, бій е, Олександра Хижняка.
Угу.
Е, ми чекаємо наших борців, легкоатлетів, тому я думаю, що наші великі перемоги ще попереду.
Я б, чесно кажучи, навіть не хотів би давати оцінок спортсменам, які виступають, тому що вони виступають під страшним тиском, тиском війни, суспільним тиском, завищеними очікуваннями, як суспільство наше Не тому, що воно погане, а тому, що у нього і так не вистачає хороших новин, і воно покладає цю шалену відповідальність на українських спортсменів. Дайте нам хороших новин, дайте нам е, трохи золота. Але чи справедливо буде зауважити, що е, це, ці Олімпійські ігри для України і українських спортсменів, зокрема, ну, мабуть, най, найскладніші за часи незалежності?
Звичайно, ми всі знаємо, що в нашій країні йде війна. Підготовка до Олімпійських ігор була дуже важка. Кожен атлет, який виборов сьогодні ліцензію, який є сьогодні тут, є героєм. Він зробив все для того, щоб представити нашу країну. Зараз їм лише залишилося показати свій максимум результат, але я розумію, що вони під великим тиском. Дуже багато родичів і близьких залишилось в країні. Вони, ну, переживають. Тому, ну, це важко передати, коли все життя атлет готується і в нього, ну, тяжкі часи.
Так.
Пане Георгій, о, останнє питання, яке я хотіла у вас запитати, напевне, ще на початку, і ми з нього якраз починали це включення.
Чому у китайців?
Чому Китай?
<laughs>
Чому Китай забирає саме скільки медалей і в чому причина? Чи в підготовці, чи в фінансуванні спорту? Чому?
Ви знаєте, якщо проаналізувати всі попередні Олімпійські ігри, Китай був в трійці лідерів. Це велика країна, країна, яка дуже багато грошей інвестує в свій спорт, тому, ну, це зрозуміло. Їх, їхня, їхня делегація одна із найбільших на всіх останніх Олімпійських іграх, тому а, спортивні результати в них є.
І, пане Георгію, коротенько хочу запитати. Зараз обговорюють в мережі небажання Олександра Хижняка спілкуватися з пресою до фінального або до завершального поєдинку на цій Олімпіаді. Ви теж спортсмен, ви теж спортсмен-одноборець. Чи, чи можете ви зрозуміти його небажання спілкуватися з пресою? Чи можете це якось прокоментувати?
Ну, то кожен атлет по-різному готується, хтось закривається повністю і перестає спілкуватись з родичами, я не знаю, з, з, з пресою, з друзями для того, щоб підготуватись. І Олександра треба зрозуміти, він готувався все життя для того, щоб показати максимальний результат, щоб його нічого не відволікало. Ви повинні теж з розумінням до цього віднестись. І я впевнений, що як тільки він реалізує свої, свої плани, свої цілі, то він обов'язково буде спілкуватись, розказуватись, як він готувався, як він досягав своїх результатів. Тому кожен спортсмен індивідуальний, він підходить до свого графіку підготовки по-різному. Я, до прикладу, спілкувався.
Угу.
Це Олександр не спілкується, і це зрозуміло.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Ми бажаємо вам гарно провести час на Олімпійських іграх, привести нам якісь хороші історії, можливо, якось зайдете до нас в історію і...
Ну, ми приїх-, ми приїхали на змагання, тому ми, ми, ми змагаємося, ми гарно проводимо час, ми, ми робимо свою роботу, яку все життя і робили.
Е... Ну, так, так. Так, але разом з тим, нехай, ну, нехай цей час прийде приємно, і ми хотіли б послухати ті історії, які ви там побачите тут у нас в ефірі. Так.
Чекаємо в гості.
Георгій Зантарая, український дзюдоїст, депутат Київської міської ради, фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку із Франції, Парижу, де проходять Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, в яких беруть участь українські спортсмени.